Ашолюдискажуть! На мою думку, ця формула під назвою «Ашолюдискажуть» одна із найдеструктивніших в нашому суспільстві. Бо саме з огляду на таку фразу, на «Ашолюдискажуть», формуються цілі сім'ї, формується спілкування, формується погляд на те, яким ти маєш бути. Бо давайте візьмемо приклад. Якщо в нашому суспільстві ще десь прийнято, що дівчина має одружитись до 25 років, і уявіть собі назву «хороша дівчинка», яка бачить, що їй уже 25, і вона починає думати, що вона вже стара. Тобто вона не вписується в програму під назвою «Хороша дівчинка». Давайте візьмемо другий приклад. Хороша дівчинка розуміє, бо їй так суспільство сказало, що бути вискочкою, говорити про себе, заявляти свою думку – це справа поганих дівчаток, а не хороших. І от приходить така хороша дівчинка на роботу і розуміє, що для того, щоб заслужити статус хорошої, потрібно бути такою, яка виконує абсолютно всі вимоги керівника чи вимоги будь-яких людей. Справа в іншому. Іноді це починає бути понаднормово, але вона є хорошою дівчинкою, і тому вона абсолютно все виконує, і у неї навіть не виникає думки сказати, що, будь ласка, давайте я буду робити роботу, але понаднормово платіть мені за це. Адже це може дозволити собі тільки умовна погана дівчинка, вискочка. Тобто в такій фразі «Ашолюдискажуть» формується оця хороша дівчинка, яка повністю втрачає внутрішнє розуміння, а що вона хоче насправді для себе. Бо коли фокус уваги звернутий назовні, на людей і в відношеннях людей до себе я очікую схвалення цієї фрази, що я хороша дівчинка, то до цієї пори я не розумію, хто я є і про що я є. А тепер давайте подивимось на це з точки зору тих людей, які користуються хорошою дівчинкою.
Ви для них зручна, а не хороша. А зручна і хороша – це різні речі. І потрібно для себе чітко відповісти: я хочу бути хорошою в їхніх очах, чи я хочу бути задоволеною власним життям. Бо іноді бути щасливою у власному житті – це бути незручною для інших. І тут потрібно обирати, що я хочу, і чи можу я це собі дозволити, як я можу собі це дозволити, і чи є в мене внутрішньої сили формувати своє життя, яке для декого буде незручним. Бо коли людина починає обирати себе і будувати своє життя, як правило, ті люди, для яких ви були зручні, вони відваляться з вашого життя, бо ви почнете їм заважати. Або, скажімо так, ви перестанете закривати їхні власні потреби. А тому, коли є внутрішнє невдоволення собою, але точно є зовнішня програма під назвою «Хороша дівчинка», чесно дайте собі відповідь: я хочу бути зручною комусь чи щасливою для себе. Ось з таких відповідей для себе власних і починається етап розвитку, розуміння себе і формування себе і своєї власної самобутності і власної самодостатньості. Бо коли ти починаєш опиратися на себе, ти починаєш бачити, відчувати і розуміти, хто ти є, про що ти є. І саме з такого стану можна уже вчитись формувати стосунки з навколишнім світом і з людьми, які тебе оточують. А фраза «А що скажуть люди» дуже корисна, дуже корисна для будь-якого маніпулятора.